В разі, якщо будуть якісь оновлення на ось цій мапі зараз до міжнародної тематики, Сполучені Штати хочуть зберегти територіальну цілісність України в межах ймовірної мирної угоди. Про це заявив віцепрезидент Сполучених Штатів Джеді Венс у інтерв'ю USA Today. Каже, Вашингтон продовжить роботу для закінчення війни Росії проти України. Почуємо, думаю, з цього питання ми доволі узгоджені з президентом Зеленським. Хоча в нас є деякі розбіжності. Ми, звичайно, хочемо захистити територіальну цілісність України. Ми не хочемо, щоб Росія захопила всю країну. Ми також хочемо, щоб вбивства припинилися. І вважаємо, що війна досягла точки, коли росіяни, продовжуючи воювати, насправді нічого не домагаються, а українці теж нічого не домагаються. Війна в Росії проти України закінчиться у будь-якому разі. Весь світ розуміє, що причини Москви, принаймні, причини, які Москва називає для того, щоб продовжувати війну, абсурдні. Це слова Володимира Зеленського. Війна все одно закінчиться, він нікуди не дінеться. Так, можна ще знаходити причини: не зараз, нема денацифікації, нелегітимність влади тощо. Але все одно ці причини вони, ну передусім, вони не про що, ніхто їх не підтримує. А у світі це важливо. Загальносвітова. немає загальносвітової підтримки. Вони агресори. В загальному світі все одно вони агресори. Вони винні цій війні. І винна сторона повинна закінчувати війну. І все одно станеться в тому чи іншому форматі. Війна закінчиться. Проте росіяни і надалі планують проводити наступальні дії проти України. Начальник генштабу збройних сил РФ Валерій Герасімов заявив, Москва продовжує цілеспрямоване нанесення масованих вогневих ударів, нібито лише по військових об'єктах в Україні. За оцінкою Герасімова, буцімто стратегічна ініціатива зараз повністю за росіянами. А от про втрати серед свого війська він у цій промові не згадав. Михайло Подоліка долучимо до бесіди. Це радник керівника офісу президента. Пане Михайло, здрастуйте. Вітаю. вітаю Давайте розпочнімо перше з цинічного і зухвалого вбивства Андрія Паробія. Нагадаю, що це народний депутат України чотирьох скликані, спікер парламенту 16-19 років. А, власне, а що, що на даний момент маємо розуміти, маємо знати з того, що не зашкодить, не зашкодить досудовому розслідуванню? Окрім того, що зухвалий стрілець стріляв вісім разів. І це показова історія, каже Олег, що власне в і відзначали і правоохоронці експерти. Що ще? А ми маємо розуміти, що фігура постать парубія це все ж таки, як ви правильно говорите, спікер, це голова ради національної безпеки. Ну тобто, це політичний діяч такого об'єму великого. Да, і таким чином підкреслюється. Можливість вчиняти такого типу злочини, які мають руйнувати далі психологічну стійкість України. Ну тобто, суспільство як такого, мають руйнувати державні інституції, як бренди, ну тобто як образи, да, і тому подібне, що ніхто не захищений в країні і так далі, і тому подібне. Ви праві версії можуть бути різні. Да, ну, треба дочекатись там даних від правоохоронних органів. Але це ну, я скажу та я скажу так, що на меті такі злочини мають. Цілю е, зламати психологічну стійкість в, в, в такому глобальному сенсі цього слова, і тут треба це усвідомлювати. І потрібні результати розслідувань потрібні можливі, можливі сценарії, ну тобто версії цього злочину, вони мають бути відпрацьовані. Я розумію, що Перспективна версія це російська. Ну зрозуміло, що для Росії є певна низка людей, да які вони, яких вони хочуть прибрати, тому що вони їх демонізували максимально об'ємно, максимально підкреслили їх антиросійськість як таку да, Ну, тобто для них це принципово для Росії. Тому маємо а, розуміти, що Росія сьогодні робить. Я не кажу, що це тільки одна версія, безумовно ще раз підкреслю. До версії це до правоохоронних органів. Але треба розуміти постать парубія, треба. Розуміти, які впливи він мав на державні інституції у минулому і сьогодні, ну і безумовно виходити з того, що це злочин проти країни, проти держави, як такої? Ну ви говорите та про те, що це могло мати на меті вплив на свідомість. А зрештою, це певно мало вплив на свідомість багатьох громадян України, які сьогодні про цю новину дізналися. Мені здається, що кожна нормальна людина, почувши це, вона ну очевидно не найкращі емоції пережила. Що найменше ем, чи можна в такому разі говорити про те, що росіяни намагаються? Вишуковувати нові, більш гібридні і більш брутальні способи для того, щоб на ту нашу свідомість впливати. Ну бо там, якщо не вдається зламати нас, вимикаючи світло, якщо не вдається зламати, обстрілюючи і запускаючи ракети просто в житловий будинок, ну то можна шукати ще якісь треті, четверті чи двадцять варіанти. Гірше. Давайте відверто гірше. Росіяни не те, що шукають. Ми зараз знову ж таки не говоримо про базові версії. Да ми говоримо в цілому. Росіяни не те, що шукають. Чому я говорю гірше? Вони використовують все, тому що безкарно можна вбивати. Їм це подобається, і вони будуть вбивати і публічних осіб. Ну, пробувати безумовно. Вони будуть атакувати цивільне населення, а вони будуть максимально брехати, казати, що ми там б'ємо по військовій інфраструктурі. Безумовно, в 21-му сторіччі видно, куди ти наносиш удари, і це трошки дивно, що люди в Росії, ну не люди, я не знаю, як там назвати. Вони продовжують говорити: ні, ми б'ємо тільки там по військовій інфраструктурі, ми не вбиваємо дітей і тому подібне. Вони будуть це робити. Я кажу, чому гірше, тому що вони будуть це робити, розуміючи, що на сьогоднішній день ніхто не готовий в повному обсязі їх за це карати. Ну окрім України, безумовно, яка чинить спротив, вбиває безумовно по лінії фронту Росіян, а, наносить удари по військовій якраз такій інфраструктурі, тобто веде війну на території Росії по правилах ведення сучасної війни, тобто знищує виключно військову інфраструктуру і логістику. Так ось росіяни зрозуміли інструменти примусу не використовують більше того. Обговорення йде, чи можемо ми там відмінити там частину санкцій для Росії, для того, щоб вони зупинилися у своїй експансії, не вводяться там персональні додаткові санкції, не додається зброя Україні, і Росія розуміє, що ніхто поки що не готовий перейти до правильного, скажімо так. Інструментарію щодо завершення примусу Росії до завершення війни правильний інструментарій. Більше того, ви тільки що затитували суб'єкта Герасимова, який говорить, що ми накопичуємо ресурси додатково. Ми наступаємо десь там. Да, ми будемо підвозити базові ресурси. Більше того, паралельно з тим, іде накопичення ресурсів по кордону. Нагадаю, Фінляндія, Естонія, Латвія більше того, Росія активно сьогодні занурюється знову ж таки в черговий віток пропаганди такої експансіоністського кшалту. Да, ті. Ми маємо просувати у європу і так далі. Війну ми не можемо закінчувати. Це нам не потрібно і знову ж таки Росія буде робити. Отак, такого типу мати стосунок до такого типу злочинів проти особистості, чи мати стосунок до прямих ударів по цивільному населенню по багатоквартирним будинкам, тому що як такої по такого покарання немає. Тобто, санкцій немає, додаткової зброї немає, а дипломатичного тиску на різних рівнях немає. І в, в цьому є проблема, скажімо, так, сучасної глобального політичного процесу, що вони так і не зрозуміли, що таке Росія. Путінського часу Давайте ще й додамо до того, що ми обговорюємо останні заяви президента Сполучених Штатів Америки. Як розшифровувати оцю конфігурацію, що тристороння зустріч мається на увазі президент України, президент Сполучених Штатів і російський диктатор вона відбудеться. А от щодо двосторонній, Трамп уже не певний. Ну і зрештою, так само прозвучала фраза про те, що забезпечувати гарантії безпеки Україні будуть переважно країни Європи, а Сполучені Штати їм допоможуть. Як це б'ється з заявою Дже Дівенса, яка е, свідчить про те, що Сполучені Штати Америки далі докладатимуть зусиль, аби в Україні встановився мир, встановився да встановити а це паралельні процеси. І, Дивіться, якщо до миру всі вже розуміють, що якщо Сполучені Штати не будуть використовувати інструменти, які в них є, і це перш за все економічні інструменти, то швидко дійти до певного фіналу буде достатньо м'яко кажучи, складно і в той же час ну тому, що дивіться зброя. Вирішує сьогодні все. Якщо Росія буде розуміти, що Україна насичена зброєю відповідної кількості, да, ну, тоді буде зрозуміло, що далі ти тільки будеш вмирати. Да? Ну, я маю на увазі, для Росії це буде очевидно. Більше того, якщо буде збільшуватись кількість ударів по території Росії, знищуватись більше інфраструктури, знову ж таки ціна війни для Росії буде суттєво зростати. А це і мінуси. Да, ще й і оточення Путіна, яке заробляє так звана партія війни, особливо два тандеми, Ковальчуків і Ротенбергів. Вони дуже багато заробляють на обслуговуванні війни. Вони сьогодні в плюсі в профіциті великому. Як тільки санкції, які є на столі у Сполучених Штатів, працюють, тоді вони поступово в мінусі, Да? і так далі. Якщо це працює, то це Сполучені Штати Європа не має такої кількості зброї, не має відповідно такої кількості економічних інструментів, наприклад, для тиску на вторинному ринку на ту ж Індію там чи на Китай, да, з урахуванням там того, що Європа навпаки купує нафтопродукти, продукти нафтопереробки російської, які продає там не тільки Індія і Інші країни а, і відповідно Європа з іншого боку готова максимально вкладатись в післявоєнну архітектуру безпеки, тому що вона розуміє, що це архітектура. Вони говорять про гарантії безпеки для України, але насправді вони підсвідомо абсолютно чітко розуміють, що це гарантії безпеки для Європи. Тобто, за рахунок України можна буде побудувати східний кордон правильно. Ну тобто, тут буде е базова європейська армія, це збройні сили України. Тут будуть базові ракетні бази, знову ж таки, і звучить так. Трошки да базові ракетні бази, але між тим саме так. Тобто тут будуть е, протиповітряні сили, тут буде, і тут те, що говорить е, Сполучені Штати, якщо Європа буде готова до всього цього, і якщо Сполучені Штати будуть захищати повітря як таке, тому що знову ж таки повертаємось. А все, що є в Сполучених Штатах, на жаль, у Європи всього цього немає, тому це два паралельних процеси. Ну, мається на увазі гарантії безпеки, до яких хоче бути ключовим, ну головним фінансистом ці гарантії безпеки Європа, і в той же час ситуативне закінчення війни, де інструменти є переважно у Сполучених Штатах. Тепер щодо заяви двохсторонній, сторонні, трьох трьохсторонній формат, мені трошки взагалі загадково. Давайте так. Пан Зеленський говорить про те, що він завжди готовий до будь-якого формату переговорів на рівні там суб'єкта Путіна і відповідно президент Зеленський, президент Трамп чи просто президент Зеленський і так далі. Питання в тому, що Росія до цих форматів не готова. Взагалі, більше того, Росія відверто говорить, що ми там Трампу сказали одне. Але сьогодні бачимо, що він неправильно нас зрозумів. Я взагалі не розумів, що це за формат там один на один розмовляти. Знов ж таки Зеленський до нього готовий. Путін ні, але. Формат, де буде глобальний посередник, який має ще раз підкреслюю, путін це розуміє, усвідомлює інструменти тиску, це перспективний формат, да в ньому можна буде і, там певні питання обговорити, але все це буде працювати і Путін буде готовий до реалістичного переговорного процесу. Як тільки почнуть його до цього примушувати. якщо ви будете його благати чи там зустрічатись, додатково казати, ну ще трошки, і він вже буде готовий до переговорного процесу, ще трошки він припинить там стріляти. От, дивіться, була ж концепція до Анко. Ріджу нагадаю, ключова, на мій погляд, це був ідеальна конструкція. Да, давай так свідченням готовності до припинення війни. Ми розуміємо, що там довгі переговори можуть бути і так далі на рівні ному, який запропонував пан Зеленський. Але перший крок, який буде чітко сигналізувати, це припинення вогню. Потреба було дотримуватися цієї стратегії, яку запропонувала Україна припинення вогню. Далі переговорний процес він може затягнути ще раз. Підкреслюю далі по суті буде певний час нам тимчасове перемир'я, там заморозка по лінії фронту і так далі. Тому подібне, але це вже буде розуміння, що Росія дійсно хоче вийти з війни сьогодні. Очевидно, вони не те, що не хочуть вийти з війни. Вони навпаки говорять, в нас є ще відповідний ресурс. Поки ви нам даєте на глобальному ринку збирати ці кошти, фінансувати ті чи інші. І ресурсні наші можливості ми будемо воювати. Повертаюсь до початку нашої бесіди. Вони це роблять, тому що це перше безкарно, друге подобається, і третє без війни Росія не існує. Це суб'єктність Росії. Та щодо цієї суб'єктності і щодо ставлення в цілому до Росіян, От ми до речі, починали цю годину з заяви Джей Дівенса, який декларує прагнення про те, що вони хочуть мирної угоди, вони хочуть посприяти миру в Україні, територіальній цілісності. Але тут проблема, як на мене, якраз полягає в тому, що між бажанням і розумінням реального інструменту є величезна прірва. Та і отут ось ці декларації, але що вони можуть конвертуватися навіть з американського боку, Європа це окремо, але, але те, про що говорить зараз. EJ і Джей Дівенці і Дональд Трамп а вона так чи інакше конвертується в єдиний сценарій: сценарій приймусу Росії, тому що це репутаційні втрати Сполучених Штатів, і все. Ну тобто, я розумію, що є певні ще там проміжок часу, коли вони будуть говорити: ми бажаємо там, щоб була угода про завершення війни. Тут питання. Ви абсолютно праві. І ми бажаємо і Європа бажає, і так далі. Є ж питання в тому, що агресор не бажає. Ну, дивіться, якщо агресор не бажає, якщо хтось, хто починає якусь дію, да вона руйнівна і він не хоче її завершити. А ви бажаєте, щоб він не завершив? Що ви маєте зробити? Це ж логічно. Да? Ви маєте знайти, віднайти і використати інструменти, які його примусять до того, щоб він дослухався як мінімум до вашого бажання, а не просто е, сміявся відверто, там брехав відверто і продовжував робити те, що він робить вже 3,5 роки на території України, тобто атакувати цивільне населення. І тут очевидно це питання репутації, тому що це ж логіка. От Європа говорить: так ми розуміємо, що треба примушувати Росію. Ми хочемо там збільшити санкційний тиск. Ми хочемо збільшити там мілітаризацію України. Але Європа говорить, ми фізично це не можемо зробити одноосібно. Ну як європейський союз, чому ресурсу в нас немає такого типу? Бо ми працювали в інших напрямках. Ми не накопичували на своїх складах зброю свого власного виробництва. Більше того, в нас є там певні домовленості про безпеку в Європі, яку гарантують Сполучені Штати. Ось і все сьогодні. Європа говорить: так ми готові інвестувати, реінвестувати щось в мілітарні виробництва і так далі, і тому подібне. Але для цього потрібен певний час. Тобто, тут з Європою все зрозуміло, і без сполучених штатів ну неможливо ще раз, примусити того, хто нічого не бажає, а бажає вбивати, примусити до чогось. Якщо ще раз благати Путіна, а зробіть це, а зробіть це і так далі, Путін буде навпаки збільшувати от те, що він робить. Дивіться, після тої чи іншої заяви, що ми тут ще почекаємо, поки Росія буде щось там робити, і так далі. Що робить Росія? Збільшує агресію своєї пропаганди, тобто вона починає нахабніти. Вони починають говорити, що трошки ми будемо атакувати Європу, ще трошки ми дотиснемо е е е Україну. Подивіться, Герасимов не з'являється завжди ніколи, практично. Да, тут він виходить і говорить: та ні, ми ж зараз продовжимо е, війну, тому що далі в нас там є ресурси, є можливості для наступальних операцій. Чому він це робить? Тому що е, йому очевидно, і Путін це модерує там в у внутрішній еліті. Що дивіться, я домовлюсь, вони не будуть втручатись, вони будуть далі чекати, поки ми вбиваємо. Ось і все, як тільки оце репутаційна складова для сполучених штатів буде надто висока, коли всі будуть казати: так чекайте, ну ви ж домовилися. Вони ж хотіли. Ви ж сказали, пане Трамп, що Путін має приїхати на зустріч. Ви ж сказали неодноразово. То де Путін? Де зустріч? Ви ж сказали, що можна на цій зустрічі буде відразу без припинення вогню про що говорить? Ну, в принципі, досвіду, да, скажімо так, врегулювання такого типу конфліктів, ну такого типу воєн. Без припинення вогню це неможливо, але ви ж сказали, що Путін пообіцяв на зустріч перше і друге. Там вже буде можливість навіть на перемир'я вийти, то як. А зараз він говорить ні, давайте ми збільшимо обсяг СВО, да. Тобто ще додамо ресурсів на це. Це питання репутації пана Трампа. Йому треба буде на це все звернути увагу, м'яко кажучи, ну і прийняти відповідні рішення. Ну це це, це це наші бажання, звісно, і наші як це візуалізація і матеріалізація наших думок і прагнень. Давайте подивимося ще на Європу. Бо очільниця європейської дипломатії Кая Калас говорить одразу кілька речей, які не дуже приємні нам. Давайте відверто це про те, що країни ЄС відчувають. Колосальну нестачу засобів для фінансування України, це номер раз. І це не лише про зброю, а це про гроші, пане Михайло. Що будемо робити, і де будемо брати ті фінанси, ті гроші, які нам необхідні просто для того, щоб покривати і діри в бюджеті, які з очевидних причин є, і для того, щоб покривати найнеобхідніші статті. А, трошки дивно це. Ну, по-перше, в Європі достатньо ресурсів, просто треба перерозподілити менше на бюрократію витрачати, тому що сьогодні є інші ризики, набагато більші ризики під назвою Безпека Європи. А друге, ну тобто перерозподіл зробити, да пріоритети трошки інакше ставити, не довгі бюрократичні пріоритети ставити я так ділікатно обхожу, що вони там фінансують, чи не фінансують, а пріоритети, безпека, нова архітектура, переформатування мілітарних виробництв і головне переформатування розуміння того, що базовою армією ще раз Європи буде українська, не американська, а українська. І тоді робіть там відповідні висновки. Да, тобто, ми маємо спільно фінансувати армію, про що президент Зеленський говорить українську армію безумовно, як базову да на східному кордоні. Ми маємо спільно фінансувати мілітарні виробництва, такі які вже побудовані в Україні, чи які можуть бути спільними з точки зору юридичних складових, і так далі. Ми маємо разом фінансувати закриття простору повітряного простору з сторони Росії для Європи і так далі. і Тому подібне, ми маємо спільно фінансувати додаткові контррозвідувальні дії. Ми маємо Фінансувати додаткові спецоперації, да там контрпропаганду і тому подібне. Тобто, треба перерозподіляти бюджети. Ну не може такого бути. Є величезний глобальний ризик для Європи. Вони це усвідомлюють. Постійно говорять, вони кажуть: знаєте, ми краще витратимо ці гроші на там якісь квіточки, на перефарбування чогось і тому подібне. Тому що ну якби ну якби ми це планували 10 років тому, а тут такі ризики, ну ми не знаємо, як їх компенсувати. І друга друга взагалі історія для мене загадкова, у вас є ресурси. Євроклір 280 мільярдів євро Зупиняйтесь проговорення того, що ну ми ж не можемо реквізувати заморожені російські активи. Це ж ну це ж якби в порушенням буде тих там прав міжнародних і так далі. Тобто країна починає на вашій території в східній Європі величезну війну, практично повністю знищивши міжнародне право і інші додаткові юридичні складові. А ви продовжите говорити: ну ми не можемо забрати україни агресора, яка атакує Європу, забрати кошти для того, щоб побудувати контрвійну, профінансувати контрвійну це дивно. Більше того, ви ж бачите, що ця дискусія знову повертається в активну модерацію. Ми бачимо низку країн, які не розуміють цього. Та Швеція не розуміє, Литва не розуміє, як так. Ну тобто, є агресор, встановлено юридичний факт агресії. Це е, злочин агресії. Да? Далі є розуміння, що в будь-якому випадку агресор має платити за те, що він робить. Більше того, є активи агресора, які можуть консолідованим рішенням. Я розумію, що є ще точка зору. А давайте ми ці активи будемо використовувати як там, скажімо, інструмент переговорного кшалту та типа зупиніть агресію. Ми вам щось там повернемо. Я розумію. Але з іншого боку, якщо у вас немає оперативного фінансування, візьміть з цих коштів там частину, розподіліть. Третину відправте відразу на на фінансування ситуативної спроможності чинити спротив Росії. Це третину залиште на стратегічний розвиток оборонно-здатності Європи. Третину залиште для переговорного процесу. Ну якась має ж бути ну конфігурація, трошки інша. Більше того, дивіться, ми говоримо, що треба швидше в Європі приймати рішення. От сьогодні вони дебатують. Є там 10 країн, які пропонують все ж таки зайти у внутрішній регламент європейського союзу і проговорити, чи треба їм, щоб було одноголосне да там рішення за те чи інше, коли ми маємо країни, які блокують там всі європейські рішення чи має бути, скажімо, там дві третини чи три четвертих мають голосувати за рішення? Воно буде ну вже а, юридично коректне. Вони тільки сьогодні це проговорюють. Тобто, три з половиною роки угорщина все підряд блокує. Вони, з виходячи з цього, не можуть побудувати правильну систему взаємин, не можуть перейти на інший рівень безпеки, але продовжують казати: так може, все ж таки, давайте зробимо, щоб країна не могла одноосібно блокувати все там. Право вето, спекулюючи цим право вето. Так само і російські активи заморожені. Вирішіть для себе. Ну, якщо країна вийшла і атакує вашу територію, ми Європа, ви це визнали вже атакує вашу територію, то певно, її ресурси мають використовуватись для захисту від цієї агресії. Це логічно юридично коректно. Робіть це. Ну, для того, щоб це робити, треба розуміти, хто стане цим драйвером. Тобто, для того, аби хтось певна інституція та певний. Е... Певний хтось, хто наділений повноваженнями, до такого до до цього виклику підійшов от саме в такий спосіб. Але чи можливо це, скажімо так, за тої архітектури політичної Європи, яку ми маємо зараз? Можливо, Європа сьогодні виглядає зовсім інакше. Є лідери, які перспективно можуть стати дійсно лідерами з пізору відповідальності, той же Мерс, наприклад. Ну тут немає в мене сумнівів. Той вже Макрон, наприклад, вони можуть дограти. Вони вже ініціативні, але вони можуть дограти, тобто вони можуть кардинально змінити підходи до внутрішніх обговорень, і до того яку відповідальність то готове взяти. І тому я думаю, що в Європі є сьогодні і політичні групи, і політичні партії, і політичні лідери не тільки на рівні там прем'єрів чи канцлерів, да й на рівні міністрів, а, які відносяться до коаліційних, ко, коаліційних партій. І тому подібне, які можуть це лідерство брати на себе, але головне тут піднімати це питання не на рівні. Там ну можемо про це подумати. Да, як от ми можемо продумати, чи треба контингентні рішення? Ні, не можемо подумати. Це має бути. Імперативна норма, да давайте проговоримо. От хтось має вийти той же мер сказати. Давайте проговоримо, чому ні юридично сюди. Не просто абстрактно хтось там говорить з експертів, які дотичні до Євроклір у Бельгії, що це неможливо зробити, тому що це там підірве репутаційні складові. Ну тобто сама агресія в Європі не подриває. І неспроможність Європи активно протидіяти цій агресії. Всі ж такі, о супер, Росія буде Європу постійно атакувати. Ринки там будуть е просідати, але ми будемо туди йти, тому що там стабільно все. Там там репутаційно все стабільно. Де стабільно? Там війна буде масштабована війна. Ще трошки Росія скаже: ну ми вважаємо, що треба йти там. Фінляндія, наприклад, вона нам не подобається, тому що в НАТО чи там Естонія, взагалі там е ми хочемо повернути її в сферу впливу да, радянського союзу і так далі, тому подібне. Ну тобто ж треба розуміти ризики, які і що є пріоритетним, і тому треба виходити і казати: давайте так на, на одній чаші пишемо, а, які за. Аргументи щодо, наприклад, використання російських активів на, на користь побудови загальноєвропейської контроборони, там контрвійни проти Росії, на які чаще інші аргументи проти, чому Росія має залишитись цими інструментами. А ми будемо не розуміти, де нам брати а, з цими активами. Вибачте, а ми не будемо розуміти, де нам брати кошти, щоб профінансувати додаткове постачання дронів чи ракет в Україну, і хай краще. Україна буде без можливості збити, наприклад, із 500 там 70 дронів, які Росія відправляє, 200. Але головне, ми будемо вважати, що ні, ні ми захистили право а, власника на свої активи. Ну, це ж трошки виглядає дивно, правильно. Пане Михайло. Вам спасибі. Михайло Подоляк був із з нами. Дякуємо, що долучилися до.